Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Про найнапруженішу ситуацію на фронті поговоримо далі. Дмитро Лиховій доєднується до нас, речник оперативного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, вітання вам. Добрий ранок.
Доброго здоров'я.
Отже, які зміни є станом на зараз, 9:13, де є найскладніша ситуація?
Ситуація наступна. На наших напрямках зросла інтенсивність бойових дій, збільшується кількість артилерійських обстрілів противника, збільшується, зокрема, і кількість, особливо за минулу добу це можна відзначити, застосування розвідувальних безпілотних апаратів, скиди з безпілотників, ну, засоби ураження, вони помітно інтенсивніше працюють порівняно із великим попереднім періодом. При цьому наші підрозділи також завдають ворогові активного ураження, результативного. Це проявляється в збільшенні статистики саме на нашій операційній зоні російських втрат. Можу одразу сказати, що за вчорашню добу загальні втрати ворога на напрямках Оріхівському і Придніпровському становлять 69 осіб. Це безповоротні, санітарні і полонені разом. Причому полонені є також і на лівобережжі в Херсонській області. Завчора було знищено або пошкоджено 42 одиниці озброєння і військової техніки противника, і є чим похвалитися для новин ньюсів, зокрема, тому що завчора було уражено один російський танк на Гуляйпільському напрямку, який у нас загалом спокійний, там піхотних штурмів не відбувається, але відбуваються ураження на значну глибину оборонних порядків противника. Там же було уражено 3 бойові бронемашини, це все в районі населеного пункту Сміле. І особливо хочеться виділити ураження двох систем протиповітряної оборони. Це один зенітно-ракетний комплекс «Бук» в районі Українки на Оріхівському напрямку, а також зенітна установка 23-2 в районі Покровського. Також уражено 15 автомобілів, 4 безпілотники-розвідники типу крило оперативно-тактичного рівня. І вкотре зазначаю, що дуже тішить, що зростає статистика збитих безпілотників, які здійснюють розвідку. Наші аеророзвідники, FPV-дрони навчилися збивати їх FPV-дронами, і ця статистика уражень Розвідувальних безпілотників нашими FPV постійно зростає. За вчорашню добу було 4 таких ураження на нашій операційній зоні. Також знищено 2 човни, 1 квадроцикл противника і одна станція зв'язку «Детектор». І ось наступна цифра, вона дуже красномовно свідчить про зростання інтенсивності бойових дій. За минулу добу було уражено одразу 21 бліндаж противника, і все це на одному окремо взятому Оріхівському напрямку, при тому, що там за вчорашню добу було 2 штурми зафіксовано в напрямку Малої Токмачки з окупованого села Вербове, це Роботинський виступ. Ну і, здавалося б, два штурмові дії – це небагато, але варто зауважувати, що вони відбуваються за підтримки авіації і артилерії. Так, вчора росіяни скинули 4 каби саме на район Малої Токмачки, застосували 52 некеровані авіаракети по Запорізькому напрямку. І, ну, взагалі, при цьому противник завдає такого дуже акцентованого комплексного вогневого ураження по наших позиціях, навіть в умовах таких позиційних боїв. При цьому деякі спостережні пункти, позиції руйнуються, знищуються, наші підрозділи, наші військовослужбовці змушені відходити із цих позицій, але так само деякі позиції спостережники встановлюються, відновлюються, поповнюються особовим складом. І от як вчора на Роботинському виступі було встановлено певні позиції нові, тобто лінія фронту така динамічна, можна сказати, що оборона активна. При цьому більшість бойових зіткнень у нас відбувається все ж таки на Херсонському напрямку. Так, за вчорашню добу їх там було одразу 7, і треба зауважити, що вони відбуваються вже не в районі села Кринки, як всі звикли, що тільки там наш плацдарм. Росіяни поповнюють свій особовий склад, намагаються якось приступати до штурмових дій на інших островах на лівому березі Дніпра, вздовж лівого берегу Дніпра. І ось всі ці 7 штурмових дій, вони були спрямовані по різних островах на лівобережжі Дніпра, як східніше Кринок, так і неподалік від Херсона, малими піхотними групами із застосуванням човнів. Там така специфіка місцевості, що потрібно шукати якісь особливі способи логістики через протоки, різні гирла, застосовувати гідроцикли. І, власне, весь цей арсенал російських засобів пересування активно знищується. День у день знищується велика кількість човнів. Кілька днів тому було знищено цілий склад човнів, плавзасобів, яким було значно послаблено російську логістику. Ну, при цьому, хоч і дуже багато за статистикою штурмів на лівобережжі Дніпра, але противник там успіхів фактично не має.
Ось ця інтенсифікація, про яку ви говорили на початках, чи означає це те, що, по-перше, їм стало, вони мають чим і стало більше до використання техніки, і так само про особовий склад, що із ним у росіян?
Ну, ці штурми відбуваються малими піхотними групами, що на Запоріжжі, але ми там окремо виносимо за дужки Гуляйпільський напрямок, тому що там з середини серпня не було жодної штурмової дії, там тільки йде артилерійське і авіаційне ураження. Що на Херсонському напрямку, де це все роблять малі піхотні групи, і це таке більше промацування можливих якихось слабких місць в нашій обороні з якимись там претензіями на те, щоб відновити втрачені раніше росіянами острови в гирлі Дніпра, ближче до Кринок і, ну, власне, на великій тривалості вздовж лівобережжя. Однак, що стосується особового складу, то варто сказати, що якогось такого акцентованого посилення ми не бачимо, але при цьому йде постійний такий робочий процес, коли приходить підкріплення, зокрема замість знищених росіян, замість тих, що ну, поранені, там 200-ті, 300-ті, це постійно, ну, такий він, в принципі, циклічний, коли поповнюються запаси боєприпасів, і все це робиться для підтримання інтенсивності оцих от штурмових дій. Але ці групи поповнення, зокрема із підрозділів там «Шторм В», деякі там мотострілецькі, деякі морської піхоти російські підрозділи, вони не є такими великими надходженнями, так би мовити, у них зараз не сильно з цим великі можливості, це десь там 100, інколи там десятки, там от такого порядку це особовий склад туди заводиться.
А стосовно підкріплення не живої сили, а більш технічної, тому що зараз багато інформації стосовно того, що там вже розконсервували те, що не можна було ніколи розконсервовувати, скажімо так, в Російській Федерації найстратегічніші запаси, але з того, що бачите ви, тобто це більш техніка та, яка от зараз зі станка робиться в Росії, чи це те, що ще там радянських часів, що зараз переважає?
Звичайно, це переважно техніка радянських часів розконсервована, це видно по, власне, номенклатурі уражених російських озброєнь. От здавалося б, постійно йде винищення таке масове їхніх артилерійських систем, але Вони знаходять можливості їх десь піднімати з трави, так би мовити, із зберігання, із складів і виставляти нові стволи на озброєння, але ми бачимо, що це гармати, гаубиці типу Д-20, Д-30, МСТА, Гіацинт в кращому разі. Тобто це досить така стара російська техніка, яка, втім, теж несе смерть, і не треба її недооцінювати, тому що росіяни тільки фактично збільшують кількість артилерійських обстрілів, у них з боєприпасами ми не бачимо якогось дефіциту, йде постійне поповнення, і вони цю інтенсивність можуть підтримувати.
Не легковажмо і озброєнням ворога, яким би воно не було. Я думаю, цим можна резюмувати нашу розмову. Вдячний вам за те, що знайшли час та за ось цей ранковий рапорт.
Дякуємо.
Нагадаю, Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», щойно з нами наживо.